Понеділок, 4 березня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Переніс три операції, втратив багато крові. У Дніпрі рятують бійця, якого атакував ворожий дрон, що врятувало йому життя та про кого захисник думав в операційній. Працював на ворога у Дніпрі, викрили агента військової розвідки РФ. За чим шпигував запроданець та що йому загрожує за державну зраду. Є борг, немає тепла. У Дніпрі відключили від опалення багатоквартирний будинок. Чи мали комунальники на це право та як діяти тим, хто сплачує усі рахунки? Ми розпитали експертів. Три булави і лише 60 секунд. Національний рекорд з жонглювання у Дніпрі встановив студент арт-коледжу. У Дніпровському районі знищили керовану авіаційну ракету Х-59. Ворожу ціль приземлили військові повітряного командування «Схід». А на Нікопольщині прибережні громади зранку під прицілом ворожої артилерії та дронів «Камікадзе». Неспокійно там було і вночі. Окупанти били по райцентру та Марганцю. Через атаку пошкоджені пошта, приватний будинок та авто. Люди не постраждали. Чоловік заскочив у підвал за секунди до влучання. А жінка під обстрілом побігла шукати свого собаку, що втік, злякавшись вибухів. Це історії нікопольців, які днями пережили чергову атаку росіян. Надвечір окупанти вгатили з артилерії просто по велелюдній вулиці міста. Як жителі оговтуються та чому не залишають рідний Нікополь, розповіли журналістам 11-го.
Людей горе, что здесь, что здесь, что там.
Я не поняла, що тут могло так случитися. А потім вже сусід прийшов і каже: бачили, що там у вас? Злякав.
Виноград обрізав, еле успів у підвал утекти, і воно прильот, воно снаряд.
Нікопольці оговтуються після чергового обстрілу росіян. На велелюдну вулицю ворожі снаряди прилетіли надвечір.
Все побило, все полетіло, все. А тут оце ж бачите, що робиться. Ой, воно все, ну, родитель, стекла полетіли всі.
Пані Валентина показує потрощене житло своєї доньки. Ділиться, по їхній вулиці окупанти гатять чи не щодня. Зізнається, найбільше хвилюється не за майно, а за здоров'я чоловіка.
Я то ще терплю, яка дедушка ж в такому состоянии, що я ходить, від його нельзя. Він 4 інфаркти переніс його, і аденома, і що тільки хочеш. І він на нервах усе, він не може.
Через це, каже жінка, навіть замислювалися виїхати з Нікополя. Утім, поки їх тримають на місці рідні стіни.
Ми позабиваємо поки ми це все.
Підкріпимо дещо, вікна, двері.
Неподалік помешкання пані Лариси на подвір'я жінки прилетіло вперше. Вороже залізяччя понівечило автівку. Та найбільше жінка злякалася за свого собаку. На момент удару він був на дворі сам і втік.
Придержали мне ее медики, которые сюда к нам приезжали. Я же их начала спрашивать, мы машиной спускались, мы же собаку видели.
А до пана Сергія прилітає вже вдруге. У будинку побиті вікна, потрощені фасади та покрівля. Утім, чоловік разом із сусідами вже взявся за відновлення.
А що робити? Не сидіть же ж в холодній хаті. Сусідами, дасть Бог, розберемося, буде все ловко.
Розбирають уламки, латають вікна та разом підраховують збитки. Постраждалим нікопольцям допомагають і комунальники.
Ну, ось, бачите, як допомагаємо. Мусор виносимо, все як положено.
Как-то людям помогать надо. Даже если бы это вот товарищ, я его даже не знаю, но я ему буду делать.
Лише за день окупанти понівечили в Нікополі 12 приватних будинків. Утім, попри безперервні обстріли, місцеві запевняють, залишати рідне місто не збираються.
Хай і терплють. А ми туди теж прийдемо скоро.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
З 12 загиблих п'ятеро діти. Двом з них ще не виповнилося й року. В Одесі ДСНСники завершили розбір завалів у багатоповерхівці, в яку поцілив ворожий дрон. Пошуково-рятувальні роботи тривали майже 2 доби. Внаслідок удару був повністю зруйнований один з під'їздів житлового будинку. Серед загиблих ціла родина, подружжя військових та троє їхніх малолітніх дітей. До місця трагедії люди несуть іграшки та квіти в пам'ять про жертв чергового теракту РФ. Холодні батареї та півмільйона боргу. У Дніпрі теплоенерго відключило від опалення багатоквартирний будинок. З 14 квартир дисципліновано сплачують рахунки лише дві. Чому накопичилась така заборгованість та чи є вихід у споживачів, які страждають через сусідів? У ситуації розбирались наші журналісти.
Спустили воду та перекрили трубу. Так працівники КП «Теплоенерго» відрізали від опалення багатоквартирний будинок по вулиці Євгена Чикаленка у Дніпрі. Мовляв, 12 з 14 квартир не платять, заборгували 538 тисяч гривень. Родина Анастасії житло тут орендує, її чоловік зараз на передовій, а вона вдома з двома дітьми.
За нами грешка нет. Мы оплачиваем все как положено. В середине месяца мне хозяйка сбрасывает суммы, которые мы должны оплатить. Что делать, как быть, ребенок болеет.
Стены цветут, без отопления я не знаю, как мы будем, конвекторами мы не прогреемся. Сейчас конвектора включены, ну, толку от этого вы сами видите.
Жінка каже, холодно і волого тут було завжди, навіть до відключення опалення.
У нас очень цветут окна, даже вот несмотря на то, что было отопление. Я не представляю, что сейчас будет. Вот можете посмотреть. И это не только окно, это все и стена в зале полностью, которая граничит с улицей.
Тому родина планує з цієї квартири виїхати. Пану ж Олександру переїздити немає куди. Чоловік зізнається, він боржник. Має проблеми зі здоров'ям, тож всі гроші в першу чергу йдуть на лікування. Суми ж в платіжках за опалення просто захмарні.
Оце чотирьохкомнатна квартира по 5 тисяч приходила в місяць за отоплення. У мене двохкімнатна квартира, мені приходили платіжки по 2,5 тисячі. 2,5 тисячі. Визвали цих спеціалістів з теплоенерго. Вони говорять: "А що ж ви хотите? У вас там окна дырявые, стены, вот, все это, оно улетает тепло".
Та в КП непохитні, кажуть, Кабмін дозволив відключати злісних неплатників, а обслуговування будинку вартує грошей. Тож пропонують боржникам розрахуватися частинами.
Буде достатньо для того перейти, заключити договір на реструктуризацію борга, щоб якось частинами можна було платити. Нам треба платити за електрику, нам треба платити за той же газ, який ми переробляємо, їм тепло видаємо, і зарплатню людям, і обслуговувати ті ж мережі, по яким вони получають тепло. Багато роботи, аварійні роботи виконуємо. За це, ну, повинно з чогось брати кошти.
Щодо квартир, які дисципліновано сплачують рахунки, кажуть комунальники, нині розмірковують, як повернути їм тепло. А ось юрист Андрій Верба каже, відключати споживачам теплопостачання взагалі не мали права.
Тобто в даному випадку правильними діями теплопостачальної компанії було б звернення до суду з приводу стягнення заборгованості в позовному порядку чи в порядку наказного провадження, а не перекладати таку проблему, свою проблему, від якої вони самоусунулись, від вирішення якої вони самоусунулись, на тих мешканців, які справно сплачують за комунальні послуги.
Отже, мешканці, які не мають заборгованості, тепер можуть звернутися до суду.
Якщо вони їх окремий лицевий рахунок, окремий індивідуальний договір, за яким відсутня заборгованість, вони можуть звернутися до регулятора НКРЕКП з відповідною скаргою з приводу зловживання правами на ринку природної монополії, і буде проведена відповідна перевірка, звернутися із позовом до суду з приводу того, щоб було відновлено теплопостачання.
Юрист каже, звернувшись до суду, люди не лише можуть відновити теплопостачання у квартирах, а й домогтися від КП компенсації. Інна Теренець, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Опалення у Дніпрі вже відключають, а перекривати воду злісним неплатникам почали сьогодні. У переліку кілька десятків адрес у Шевченківському та АНД районах. Ці споживачі завинили Дніпроводоканалу понад півмільйона гривень, а загальний борг по місту сягнув 720 мільйонів. Упродовж останніх місяців комунальники інформували населення про скасування Кабміном мораторію на відключення послуг за несплату рахунків та необхідність оформити договори на реструктуризацію.
Загалом будемо відключати порядка 20 боржників по 22 вулицям. Починаємо з мешканців приватного сектору. По багатоповерховим будинкам ще ведуться підготовчі роботи.
Втратив багато крові та переніс три операції. У Дніпрі після тяжкого поранення на Запорізькому напрямку лікують 24-річного військового. Його атакував ворожий дрон. Побратими 2 години виносили його на собі з бойових позицій. Як захисник зараз почувається, що врятувало йому життя та про кого думав в операційній? Подробиці в нашому матеріалі.
Міцні обійми та рідні поруч. Про це мріяв Олександр, коли переживав справжнє пекло. 24-річний боєць за понад 2 тижні переніс три операції. Його шпиталізували до Дніпра прямо з передової, де воїн зазнав тяжких поранень.
Дивлюся, дрончик летить, він мене побачив, і він так повертається назад, діагонально до мене, я розумію, що до мене, я давай таки вспіваю вискочити, ззаді блим.
Олександр встиг застрибнути в окоп, але це не врятувало його від тяжкого поранення. Евакуація військового з позиції зайняла кілька годин. Там бійцю ампутували ногу, а потім перевезли до Дніпра.
Був вкрай важкий. При поступленні було перелито більше 2 літрів крові.
Лікарі і сам Олександр кажуть, життя бійцю врятувала якісна амуніція. Якби не бронежилет і шолом, шансів вижити, імовірно б, не було.
Ця каска і бронежилет, вони були сильно дуже побиті, і якщо б ці уламки попали до тіла, ну, ми живого б вже Олександра не бачили.
Лікарі кажуть, воїн весь час говорив про свою родину, дружину та двох дітей. Це те, що підтримувало його дух. Олександр та Марина разом 2 роки познайомились на Чернігівщині, де воїн ніс службу з перших днів російського вторгнення.
Зацепив компліментами, квітами, своєю заботою. Оце, я кажу, ти мене сам себе влюбив. Отак можна, у нас така любов.
Коли чоловік вирішив їхати добровольцем на передову, Марина спочатку була проти, каже, дуже за нього хвилювалась, утім, завжди підтримувала. Про ампутацію кінцівки він їй не розповідав. Дізналась вже у Дніпрі від сестри Олександра. Каже відверто, змиритись із цим складно, але завжди буде для нього опорою.
Навіть зараз не можу до себе в кучу зібрати себе, бо дуже важко. Ну, Важко.
Головне, каже Марина, чоловік не занурився в депресію і прогнози лікарів на майбутнє позитивні. Наполеонівські плани не будують, проте хочуть вже разом повернутись додому.
Жити і радуватися життю. Да. Да. Ростить дітей.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Знешкодили російське залізяче у передмісті Кривого Рогу, підірвали боєголовку ракети Х-59. Днями на околицях міста її збили сили ППО. Але обстеживши уламки, вибухотехніки з'ясували, після падіння детонація бойової частини не відбулась. Тому небезпечну знахідку перемістили у вирву та ліквідували з дотриманням норм безпеки.
Увага! Вибух!
Виявляв радіолокаційні станції, щоб ворог міг обійти ППО. У Дніпрі спіймали агента військової розвідки РФ. Чоловік полював за місцями базування систем протиповітряної оборони та дорогами, по яких на передову рухались цистерни з паливом. Відео з координатами надсилав російському куратору через месенджер. Підривну діяльність запроданець вів з грудня минулого року. Зараз він під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. Три булави і одна хвилина. У Дніпрі 16-річний студент арт-коледжу встановив національний рекорд з жонглювання. Як хлопець готувався, хто його натхненник та скільки він зробив кидків за 60 секунд, розповість наша кореспондентка Тетяна Заєць.
У великій залі арт-коледжу останні приготування. Цього разу тут готуються не до концерту. Студент естрадно-циркового відділення Роман Галішніков розминає м'язи, спробує встановити рекорд України із жонглювання на швидкість.
После истечения минуты, или мы просто зафиксируем его на видео, и все.
Протягом хвилини хлопець має зробити максимальну кількість кидків трьома булавами.
Він починав займатися ще в 3 роки, але починав він, крутив обручі. Мабуть, вже років 6 він почав потихеньку жонглювати м'ячиками тенісними звичайними, жонглював кільцями трошки, а потім ми йому подарували на день народження булави. Перші це були такі звичайні булави, ну, репетиційні.
Його батьки Ірина та Андрій Галішнікови додають, здається, син готувався до цього моменту із дитинства, бо жонглювання – це по-справжньому його життя.
Такий стан, я думаю, відчувають всі батьки, які ти не можеш віддати свої сили, ти не можеш зараз нічого. Я навіть Ну, вважаю, що на даний час навіть Роману зайві якісь слова. Наша позиція як батьків зараз десь там за кулісами. Ось ми знаходимося, але я вважаю, що ми не повинні давати якісь зовнішні хвилювання.
Зараз хлопець жонглює іменними булавами відомого циркового діяча Маріо Берусика. У родині вважають, вони принесуть йому вдачу. Та попри це, протягом багатьох місяців Роман і сам багато та наполегливо тренувався.
Кожного дня ми працювали в залі для того, щоб його тіло, його руки були готові саме до такого результату, який він заявляє.
На рекорд Роман Галішніков заявив 180-190 кидків. Він мав їх зробити трьома булавами протягом 60 секунд.
Мысли отключи. Мысли отключи. Ни о чем не думай. Начинаешь думать и ждешь, покуда мама тебе скажет.
Враховуючи швидкість, з якою жонглер працював булавами, рекорд фіксували на камеру. Таких підходів було три, аби підрахунок був більш прозорим. Урешті, замість заявленої кількості, Роман зробив 206 кидків. Про встановлений рекорд повідомила Олена Булах, представниця нацреєстру, яка у своїй скарбничці має понад 40 власних офіційно зафіксованих досягнень.
Це унікальний рекорд. Я вважаю, що такі рекорди, вони мотивують молодь нашу і дають змогу рости.
Рекорди із жонглювання встановлюють по всьому світові, але в Україні Роман став першим 16-річним юнаком, який підкорив цю висоту. Хлопець додає, натхненником був його кумир Маріо Берусик.
Я намагаюся зараз переплюнути Маріо Берусика. Це чеський жонглер, який працює у передових цирках світу. Тому я вважаю, що для того, щоб побити його рекорди, потрібно тренуватися над мірою людської можливості.
Нині Роман повертається до Болгарії, де працює в одному із європейських цирків. Там продовжить готуватися до нового рекорду. Тепер це буде жонглювання чотирма булавами. А потім, додає, можна буде і зазіхнути на новий світовий рекорд – найшвидше жонглювання п'ятьма булавами. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Разом переможемо. Під таким гаслом у Кам'янському пройшли змагання пліч-опліч. Вони всеукраїнські, запроваджені за ініціативи президента. Їхня мета – залучити якнайбільше дітей до занять спортом. Учасниками стали 39 шкіл. Переможці міського етапу конкурсу вже визначені. Хто вони та як проходило нагородження, розкажуть наші журналісти.
Кіра – учасниця змагань з черлідингу. З 8 команд перемогла збірна її школи. Результатами, каже, дуже задоволена.
Ти все робиш на позитиві, і тобі це подобається.
А ось команда Ярослави перемогла на волейбольному майданчику. Каже, йшли до цього довго, наполегливо тренувалися і врешті отримали бажаний результат.
Ми дуже були раді Отримати такий досвід. Нам дуже сподобалося, ми багато грали. Це було дуже цікаво. У нас непередаваємі емоції.
Такої підтримки, запевняють діти, вони найбільше потребують саме зараз, коли в країні війна.
Під час війни такі заклади проводити — це дуже гарно. Ну, це підвищує дух, дуже такі добрі емоції, і ну, ти щасливий, коли ти з командою.
Готувались дуже класно, класні суперники, класні ігри.
Сильні команди.
Все було на рівні.
Головна мета проєкту – заохотити дітей до занять спортом. До участі в спортивних змаганнях долучилися 39 шкіл Кам'янського. Нагородити переможців приїхали очільник міста та начальник районної військової адміністрації.
Останні тижні у нас в місті дуже активно змагались наші спортсмени за програмою президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч». І сьогодні ми награждаємо спортсменів у трьох напрямках – це волейбол, баскетбол та черлідинг. В подальшому вас чекають змагання на районному та обласному рівні. Ми будемо вболівати за кожного з вас. Бажаємо вам подальших перемог. Ви найкращі.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми сьогодні маємо можливість проводити такий захід.
Загалом у міському етапі всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» взяли участь 8 команд з черлідингу, 26 з волейболу та 24 з баскетболу. Надалі на дітей чекають районні та обласні змагання. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. За прогнозом синоптиків, у вівторок буде суцільна хмарність, температура повітря в день 8 градусів тепла, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо ви маєте важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.